В Полтаві ж військовий втік з частини і зухвало закликав правоохоронців його спіймати. За даними ДБР, парубок потрапив до служби по мобілізації, проте, недовго відслуживши, вирішив кинути своїх побратимів і сховатися у Харкові. Звідти хуліган знімав провокативні відео, на яких дражнив бюро і пропонував його зловити. Ну, оперативників довго просити не довелось, тож парубка затримали з задоволенням, і тепер провокатору за його витівку загрожує до 10 років позбавлення волі. Ну, давайте відео подивимося, яке опублікувало Держбюро розслідувань.
Как дела у першого слідчого відділу Полтавського ДБР? Не охуелись ли вы в Харькове от количества ночных прилетов? Или уже свою Полтаву? Ребята, за что вы бабки получаете? Работаем, ловим меня, давай. Не сидим на халяву на грошах казенного государства.
A few moments later.
По беспределу вот так просто меня повязать.